Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Power Up Soccer, і я бачу, що Барселона, до речі, без голкіпера, і ми виграємо все одно 2-0. Let's go. Так. Ага. Полетів, полетів, полетів і. Так. О, блін, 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 блін. Так, тікаємо одразу до наших воріт. Бо я не хочу в цьому матчі пропускати жодного гола. От просто в мене такий челендж не пропустити жодного гола. Блін. Так. Фуф, фу, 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 фу. Красавчики. Красавчики наші, наші красавчики. Але бліна, бліна, бліна. Так. Фух, я зробив сейв. Я. Ні. Так, давайте. Оу, no, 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 no. Що я наробив? Що я наробив? Що я наробив? Оу, no. Блін, я пропустив гол одразу, я зламав челендж. Я просто зламав челендж одразу. Блін, це капець. Але я думаю, що нічого не буде. Так. Угу. Блін, ну все, тепер треба якось більш інтенсивніше бути, забивати гол, наприклад. Але я так бачу, що ну, типу, вони вирішили нас винести. Вони реально вирішили нас винести, і дивіться, в них це майже виходить. Майже. Чого я кажу майже, бо ми все одно виграємо на один гол. На один м'яч, типу, ми виграємо, і це гарний плюс. Бемк на 2. Так, бемк, все, кенти. Ми вже виграємо знову на 2. Нормас? Нормас. Ну і за те, що наша команда настільки мощна, я вас попрошу підписатися на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відролика. Поставити лайк та написати коментар бажано від 8 слів. Так, бемк, я скинув грід пас, добре. Так, чікс. Угу. Йоу. Йоу. Так. Ні, ну він вообще лютий, але він провтикався. Але він дуже сильно провтикався. О, красавчик! Все, він почав відігруватись. Але. Блін, ну все. Знов так само. Знову.
Ого, красава, чел, ти красавчик. Чел, ти реально красавчик. Він максимально сильний. Максимально. Наша команда просто сильнюща. Подивіться, як вони просто в двох-трьох там виносять цілу команду. Вони вообще їм не дають життя. Зовсім. І зараз буде на три м'ячі. Ні, не буде, блін. Голкіпер забрав. Йоу. Так, блін. Не встиг до воротарського майданчика доїхати м'ячик. І я так само не встиг за ним. Так. Блін. А. Так, бемк, наше. Наше, наші, наші, наші. Так, викинули м'яч. Let's go, let's go, кенти. Блін. Так, тікаємо. Бачимо. О, ні. Щось я так думаю, що ми зараз пропустимо м'яч, знаєте? Реально, ми зараз пропустимо м'яч. Де він? І де м'яч той? Фуф, м'яч дуже далеко. М'яч дуже далеко. Але наші забрали його. Але наші його забрали. І зараз буде в нас перевага на три м'ячі. Мені щось так здається дуже сильно. Дуже сильно. Блін. Не можуть вони забити, затрамбувати прям третій м'яч. Але я думаю, що. Ну, я думаю, бейм, let's go! Оце я розумію. Ось це я розумію, чувак забив. Просто в нас перевага на три м'ячі. В нас залишилась одна хвилина. Тобто в цих червоних челіків zero шансів, просто нуль. Тому я навіть можу ось сюди вийти, і нам не заб'ють. Або навіть якщо й заб'ють, то, ну, не сильно буде це. Я, до речі, жодного сейфу не зробив. Сейва жодного. Тобто ви розумієте, наскільки вони там мощні. Подивіться, як вони це роблять. Один чел просто трьох на себе відтягнув. Let's go. Мощний чел. У нас на 4 м'ячі перевага. Це капець. Ми просто 5-1 виграємо чи 1-5 ведемо. Це мощно. Це мощно. Бемка знову забрали. А, ну, вони там щось роблять, типу, вони намагаються в наших стирити м'яч, але вони весь час на їхній частині поля. І це, типу, класно. Це реально кльово. Подивіться, як вони це роблять, вони просто мощні. І це класно, зараз буде перевага на 5 м'ячів, та?
5 м'ячів перевага. Кінти, та це просто. Кінти. Ну, ним просто в них немає шансів. Вони можуть йти геть. Просто геть. О, 4 хвилини залишилось. 3, 2, 1. Давай закидай. Чу-чу, блін, він не встиг закинути м'яч. Але я думаю, що якщо. О, Victory, 1000 поінтів, ніфіга собі. Ну, норм. Норм. Голкіпер з мене так собі, могли б виграти в суху, але все одно ми виграли на 5 м'ячів. І я думаю, і без цього класно. Думаю, реально і без цього класно. Так, 15 пак, 4, 2. О, ось цей, мабуть, блін, ну за 8 дуже хотілося б відкрити, але давайте відкриємо зараз. Так. Бемк нам надаваляли якихось штук. Ну окей. Можемо виходити, в принципі, звідси. І бігти дивитися, що тут. Що? О! Блін, ну я навіть не знаю. Мабуть, давайте ось тут станемо нападником. Ага, я не нападник. Розумію. Але окей. Ага, ну окей. Так. Побігли. Побігли. Так, я ще сюди пробіжу одразу. Прям одразу. Брателла. Дай. No. No. Я біжу на всій швидкості світла. Я просто біжу на всій швидкості світла. Закривати. О, красавчик. Красавчик. Ось це красава. Ні, не красавчик, а ще далеко не красава. Фуф. Голкіпер. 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 Так, викинув. І прям до голкіпера, та? І прям до голкіпера одразу. Так, я тут стою, буду ловити м'яч, я думаю. Так. А, блін. Ну, я думаю, вони не заб'ють. Мені щось так здається, що вони не зможуть забити нам. Бертелла, дай, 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 дай. Ні, блін. Та мені ж треба було віддавати. Блін, ну це капець. Це реально капут. А, блін. Зрозумів. Голкіпер в них мощний, я бачу. Бо він вирішив трошки цей показати, типу, свою силу, типу. Що він, типу, гіпермощний, там усі ці прикольчики. І, до речі, зараз ми можемо догратися. Ось це ми можемо зараз догратись, реально. Так. Я побіг. Я побіг, кенти. Йоу, Кент, дай пас. Claim. Ау, на. Блін, я майже забив. Я майже забив. Але якось голкіпер забрав, типу, в мене м'яч. Я не знаю як. А, в нас нема голкіпера, кенти. Чи є, я не знаю навіть. Капець.
Капут. Давайте respawn зробимо та подивимося, чи можна зайти в їхню жовту команду. Якщо ні, то будемо йти все одно навалювати по ним. Так, давайте ще цю equip. Угу. Так, окей. У, вау. Чікс. Так. Окей, полетіли. Полетіли. Так, що тут? Ага, ну, до речі, до них можна завітати. І я можу ось таким челиком стати. Так. Так. Let's go. Let's go. Oh, no. Oh, no, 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 no. Так, фуф. Чел, віддай. Чел, віддай м'яч, поки ти не догрався. А він вже якраз і догрався. А він якраз вже й догрався. Так. Блін. Так. Можна трошки швидше бігати. Так, все, можемо бігати. Йоу, як же він швидко бігає. Чікс. Так. Бім. Ні. Та ні, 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 ні. Shot on goal, блін, я майже забив гол. Майже забив гол. Ага. Блін, він читер. Блін, це не голкіпер. В сенсі? А як він став не голкіпером? Я не зрозумів трошки. Я цього трошки не зрозумів, але мене якось обікрали. Хоча я робив оці всякі викрутаси. Бім, let's go. Let's go. У мене, до речі, асіст. Кінти, це перший асіст. Це перший мій асіст. Let's go. Я розумію. Це перший мій асіст. Я, до речі, хочу подивитися, як я тепер виглядаю. Oh, no. Oh, no. Він ще не пробиваємий. О, красавчик. Красава. Так. Ти мені будеш давати? Та, мені дали. Мені, в принципі, дали. Oh, no. Він знову якось фіг звідки це зробив. Я не знаю як. Чесно, не знаю. Просто не знаю. І, до речі, йоу. Блін. Куди він віддавав, цікаво, пас? Просто на ворогів і все? Просто на ворога? Мощний. Мощний тіпчик. Угу. Зараз, якщо голкіпер не забрав. О, забрав. Забрав, забрав, забрав. Блін, тут аж двоє цих червоних. Аж двоє, прикиньте. У мене закінчилась стаміна. У мене просто закінчилась стаміна в найважливіший момент нашого бою. Просто бій. У нас реально бій зараз, я так думаю. Так, claim. Угу. Йоу.
Так, чікс. Блін. Як він це робить, я не розумію. Як вони ловлять ті всякі м'ячі, я не знаю. Чесно, не знаю. Ау, блін, я майже обікрав його, майже. Чого майже, бо в мене одразу обікрали. Знову ж таки, так. Блін. Блін, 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 красавчик. Красавчик. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Фуф. Блін, я не встиг викинути. Я не встиг викинути. І, до речі, зараз. Бемк, зараз буде 3-0. Кінти, зараз буде 3-0. Не буде. Не буде, бо він нубас. А, ну, в принципі, ну та, він нубас. Він двічі, майже двічі він майже міг забити. Просто у нього була двійна перевага посеред усіх них. Так, йо. Чо? Це що таке? Це що таке, кінти? Йоу, передай мені на цей фланг. Передай м'яч. Ага, ну все, не передав м'яч. Ну, кінти, є така штука в футболі, якщо ти не забиваєш, то тобі забивають. Тому, мені здається, зараз щось схоже. Зараз щось схоже буде. Тік. Блін, я майже забив. І це знову ж така та сама штука, про яку я вам тільки що казав. А, ну окей, ми все одно виграли. 2-0, точніше 0-2, і то класно. І то реально класно. Так, нас викинуло, тому заходимо в лондонську, до речі, команду. Прикиньте, лондонська команда, яка програє, ну, 9-1, тому я думаю, треба змінити сервер, так би мовити, тому перезаходимо. Бо я думаю, за лондонську команду грати, яка пропускає 8 голів більше, ніж вона має, думаю, не дуже класно. Чесно, не дуже класно. Так, а тут що? О, а тут вже є повний матч. Так, ну проти Барселони я б не дуже хотів би сильно грати. Блін, ну давайте, давайте. О, все, я тепер може бути за Барселону 5. А, 6-1. В 5 голів ми виграємо. Let's go. Оце я розумію мощно, але я би швиденько хотів би ресетнутись і стати нападником. Швидко, швидко, швидко. Так. Бачу, що вже є голкіпер. Не, немає голкіпера, але я стаю полунападником, полузахисником. І я вже біжу. І я вже біжу. Бемк. Let's go. Ще раз. Ще раз, кінти. Бум. Красавчик. Просто красавчик. Просто забивають, як з кулемета, реально. Забивають з кулемета. Так. Опа. І ми тебе не пропустимо. Чікс. Все. Чікс.
Let's go. Ні, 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 ні. Блін. Я провтикався, але я ще раз забрав. І let's go. Let's go. Я забив. У мене, до речі, є асіст. У мене, до речі, 3 асісти. І 8 голів. Нормас. Нормас. Ось це вже класно. І в нас залишається 2 хвилинки до повної нашої перемоги. Чого я кажу повної? Бо я думаю, що ми як мінімум ще 2-3 голи заб'ємо. Думаю, може навіть і більше. Може навіть і більше. Блін, я майже вдарив. Так, і до речі, в нас цей голкіпер цей класний, він, походу, за Барселону, бо він тільки що дав нам два м'ячі, типу, просто в руки. Просто в руки для нас. Ого. А це вже неочікувано було. Це вже реально неочікувано. Але. Так. Тікс. Так, перелетіли всіх. Блін. О, красавчик, красавчик, давай. Йоу. Ну бас. Давай, забивай вже. Забий вже. Чел, забий. О. Let's go. Let's go. Я ще раз забив дев'ятий гол. І це вже точно кльово. Я ж казав, що ми ще трошки голів позабиваємо. Ну, ось ми вже на 8 голів попереду. Я думаю, що у них жодних шансів. Він кудись там відійшов. О! Походу, це автогол. Хоча ні, це не автогол. Ні, це автогол. Прикиньте, він сам собі гол забив. Оце мощно. Оце вже мощно. Так. Ну і що в нас виходить? На 9 голів ми виграємо. І, походу, нам зараз будуть цей чел забивати і забивати і забивати. Так. Йоу. Йоу, чувак. Дай пас. О. Зараз. Гол. Let's go. Ну, в принципі, вони можуть лівати, скільки їм влізе, а ми все одно будемо вигравати. Вони просто весь час перезаходять, типу, голкіпери їхні міняються. Але, ну блін, ну куди ви? Куди вони ще заходять? 10 голів виграш, я думаю, ніхто такого не зробить більше. Ніколи. Або вони просто забивали, коли нікого не було, або просто Барселона мощна команда. Не знаю. Так, можемо летіти. Можемо летіти і забивати. Але, ну блін, як же шкода, що я не можу забити гол. Бо я просто не встигаю туди. Я просто не встигаю.
Але подивіться, скільки народу зараз стоїть попереду цього. Попереду воріт. Просто мільйон людей. Просто мільйон. Так, дивіться, вони просто АФКшать вже. Вони просто АФК. Прикиньте, просто АФК. Так, треба бігати. О, все. Блін, ні. Ти диви які. Ти диви які. А, блін, я не встиг забрати. Я не встиг забрати, і зараз я буду ловити м'яч так само, як і голкіпер, але я не зміг. Подивіться, скільки тут людей наших стоїть. Це дуже мощно. Але, кінти, я думаю, що ну, давно таких перемог не було лютих, бо ми просто 13 голів в них виграли на 13 голів. І я думаю, ну, це достатньо складно зробити. Бо, ну, нема настільки нубаських команд, щоб настільки сильно програвати. Ну, тому, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. І дякую вам.